Чому тобі трапляються не ті люди? Вся правда про стосунки. Ти коли-небудь питала себе, чому мені трапляються не ті люди? Ти закохуєш, все починається чудово, а потім людина змінюється. Ти даєш тепло, підтримку, а у відповідь отримуєш холод, байдужість або навіть зраду. Тобі здається, що ти невдачливий або невдачлива у стосунках. Але слухай уважно. Історія Олени. Олена завжди мріяла про справжнє кохання. Вона зустрічала чоловіків, які красиво говорили, обіцяли багато, але врешті-решт зникали або починали її ігнорувати. Вона думала, може, я недостатньо красива, може, я недостатньо хороша, або мені просто не щастить. Але справа була не в удачі. Чому тобі трапляються не ті люди? Перше, ти обираєш не тих. Ти сама тягнешся до людей, які не готові тобі дати те, на що ти справді заслуговуєш. Ти боїшся залишитись один або одна. І тому погоджуєшся набагато менше. Ти не встановлюєш межі. Ти дозволяєш людям погано з тобою поводитися, тому що ти просто боїшся їх втратити. Як змінити ситуацію? Перше, перестань терпіти менше, ніж ти заслуговуєш. Друге, не бійся втратити когось, бійся втратити себе. І третє, пам'ятай, що справжнє кохання не змушує тебе сумніватися у собі. І ви, як висновок, можна сказати, що ти отримуєш не те, що ти хочеш, ти отримуєш те, що ти допускаєш у своє життя, те, чому ти дозволяєш бути у своєму житті. От. І якщо у вас була така ситуація, Боже, я вже заговорююсь. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво читати.